Марш вишиванок став традиційним у Бердичеві. Утретє це свято збирає біля пам'ятника Тарасу Шевченку цілі родини. Батьки приводять дітей, бабусі з дідусями онуків. Цьогоріч організаторами маршу стали практично усі патріотичні організації міста. Запланували колоною учасників пройти від парку до Палацу культури, де усі бажаючі долучились до флешмобу, створивши живий герб України. Затим хода вишиванок перемістилася знову до пам'ятника Кобзареві, де продовжила свято конкурсами для дітей та патріотичним концертом.
Ми чудово розуміємо важливість цього заходу, тому що е, патріотичний дух, е, навіть тоді, коли ми ще в перші роки це організовували, він був не настільки модним, та? Але зараз він набуває надзвичайної актуальності у зв'язку з подіями на Сході. І з іншого боку, ми вибудовуємо цілу традицію, в першу чергу для маленьких бердичівлян, організовуючи конкурси малюнку на асфальті, призвичаюємо людей до того, що вишиванка – це чудово, це красиво. І, власне, таким чином ми будуємо, власне, своїми силами у своєму рідному місті отой український дух, який переможе абсолютно будь-яких ворогів. Ми запрошуємо всіх бажаючих. І, власне, цей захід цим і відрізняється. Ми не в наказовому порядку сюди запрошуємо, а саме дійсно за волею душі, за волею серця. І, власне, робимо таке українське сімейне свято.
Якщо раніше люди ставились до цього так опосередковано, ну є захід і є, то сьогодні більше людей йдуть сюди з душею, не те, щоб просто показати, що в мене є вишиванка, а саме для того, щоб підтримати Захід, підтримати Україну, вони серцем вболівають за свою державу. Такі патріотичні заходи мають відбуватись. Напередодні був захід, який був запланований міськвиконкомом, теж була організована виставка вишиванок. От, а сьогодні захід, долучаються всі небайдужі люди. Прийти і підтримати Україну в такий тяжкий момент.
Вишита сорочка – то невід'ємний символ України, вважають учасники маршу. Здебільшого вишиванку зараз беруться оздоблювати самостійно. Втім, нерідко розмаїття фабричних готових сорочок та атрибутики, яка б доповнила образ, нині можна придбати на будь-який смак.
Сьогоднішній день також важливо прививати патріотизм не показний, а дійсно від всієї душі щирий. Тобто сьогодні люди прийшли, вони прийшли за власним бажанням, вони одягнули вишиванку. І я вважаю, що сьогодні, коли цей парк повен посмішок, це вже привід сюди прийти. Вишиванка для мене – це перш за все зв'язок поколінь, предків. Вишиванки вишивали свої мами своїм дітям, і вишиванка, у якій я сьогодні, є подарована мені моєю мамою.
Такі свята мають бути, тому що зараз такий час, час війни. Тому трохи потрібно шанувати і українські свята, там вишиванки. Мені вишиванка подобається, тому що вишиванка є символом держави нашої.
Оберіг, народний одяг. Це для мене частина України. Зараз такий час, що треба обов'язково єднатися.
Люди, які долучилися до святкової ходи, упевнені, подібні акції єднають українців, тому за покликом серця прийшли до пам'ятника Шевченкові. Серед патріотів і маленька Ліза. Незабаром дівчинці виповниться рік, але мама Оля переконана, любов до батьківщини треба прививати дитині змалечку.
Я вважаю, що вони мають бути, щоб ми, щоб об'єдналися люди в Україні, щоб не було у нас, як то кажуть, я кожен, як то кажуть, своя хата з краю. Ми маємо бути всі одно, одною державою, одним народом, і ми повинні всі стояти за свою Україну.
Людмила Бур'ян – пенсіонерка. двадцять років жила на південній Україні, працювала у сфері освіти. Тоді ж нерідко їй доводилось почути у спину славнозвісне зараз слово «бандерівка». А все через те, каже жінка, що понад усе любила Україну, закохана у неї усім серцем і зараз.
Для мене це дуже велике свято. Я сьогодні рада така, я не можу передати. Я думаю, буде дощ, то візьму парасольку. Бо пам'ятаєте, як минуле свято було в нас, був який сильний дощ, але все одно я бігла, я йшла, бо я не можу. Для мене дуже велика радість. Україна це в мене, це в мене, вона в мене в серці, вона в мене в мозку, вона в мене всюди, вона в мені.
Від малечі і до людей старшого віку колона з понад двохсот чоловік крокувала Бердичевом, виголошуючи патріотичні гасла. Ідею такого маршу підтримують і вважають, що його сміливо можна вважати Днем української культури.
Ми ж Україна, ми ж повинні якось підніматися, повинні якось тримати свій дух, підтримувати. Бо в останнє время у нас тільки занепад був, а так ми ж повинні українського підтримуватися.
Я рада, що я тут, і мені дуже приємно бачити, що прийшло стільки людей. Може, комусь це й трохи мало, але від маленького до великого. І всі гарні, і всі щасливі, посміхаються.
Свято вишиванок, воно взагалі святкувалось в Україні в четвер, і це було двадцять першого числа. І багато людей прийняли участь в цьому заході. І це дуже добре, що сьогодні є свято і вишиванки, марш вишиванок, і День героїв. Я думаю, що, звичайно, такі свята мають право на життя і вони повинні бути.